Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої шістдесят п'ять на п'ятдесят сантиметрів. Мийка сірого кольору виготовлена з нержавіючої сталі. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. В наявності як з правим крилом, так і з лівим крилом. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач в колір мийки з витяжним гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон, колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту п'ять тисяч вісімсот двадцять гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.